Ось уже третій рік поспіль ми відновлюємо цей фестиваль, і він набуває такого вагомого звучання. Запрошені гості із Білорусі, тому я маю надію, що він скоро стане міжнародним фестивалем. Приємно, що співпав проведення фестивалю із професійним святом, з Всеукраїнським днем працівників культури та аматорів народного мистецтва.
Фестиваль присвячений цьогоріч 75-й річниці створення Житомирської області. Хай розквітає наша деревлянська українська культура, наше мистецтво, народне мистецтво. Усіх зі святом.
Фестиваль благословив один з засновників отець Богдан Рядобрук. Після урочистого відкриття відбувся сам конкурс, після якого були визначені кращі виконавці у трьох вікових категоріях.
Мій девіз завжди вперед. Якщо на шляху є якісь перепони, я стараюсь долати їх з легкістю.
Якість виконавська дітей виросла значно від фонограм до сценічної культури, до підбору пісенного матеріалу. Є такі номери, яких не соромно включати в будь-який концерт, не тільки на головній сцені нашої області, на будь-якому концерті, а й на рівні нашої держави.
Переможці були нагороджені дипломами та спеціальними призами від управління культури та путівками в Міжнародний центр «Артек» та табір «Молода гвардія» від управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Я саме з цього села хочу привітати всіх з таким чудовим святом, святом фестивалю «Поліські зорі».
Виставки народних умільців Коростенщини, спортивні змагання, виступ народного артиста України Анатолія Матвійчука піднімали настрій людей, створювали атмосферу справжнього свята. Заключним акордом була пісня «Родина» у виконанні працівників культури.